Усім доброго дня, ну а поки на вулиці дика спека і на мене дує вентилятор, я продовжую грати в Metro Redux, і ми тут уже втікли від покручів,
Сьогодні наснився паскудний такий.
Сон.
прийшли в станцію попередити всіх, що тут їх буде до хрена.
Втрьох іти немає сенсу.
Просто.
Так, гніздо. Великою групою треба йти, чистити.
То що, скасовується вилазка?
Пізніше підемо.
Та ні.
Треба людей набрати.
Отже, будемо хлопців чекати.
Так, скоро підійдуть і проженемо тварюк.
Ласкаво просимо. Ти б на станцію пішов глянув. Це ж театральна.
Нехай.
А чо я сразу?
А ти в сінях стерчиш.
Ну, ви це, не зліться. Пробач, хлопче, що не випускав тебе, сам розумієш. Життя таке зараз.
Добре, що ви зайшли, бо ми так би втрьох і полізли на гору. А стражі нас на виході і дочекалися б. Дякую.
Ви проходьте на станцію. Вам зараз відпочити після дороги те, що треба.
Ну, ви заходьте на станцію, якщо вже прийшли. Чого ж в сінях стоїте?
Дайте зброю.
Як так можна? Стільки років жили, а тепер ми виродки?
А ситуація ось яка. Сусідня станція площа Революції, наша, червона. Від неї до полісу два кроки. Я домовлюсь, тебе пропустять. Миттю зі своїми будеш.
Це про вас тільки що повідомили?
Так, про нас.
Чудово, проходьте.
Але чому?
Одне слово, Артеме, ти погуляй поки що тут. Станція надзвичайно цікава. Я зі своїми переговорю і знайду.
Ласкаво просимо і вдалого вам відпочинку.
Подайте останньому театральному критику. Подайте, хто скільки може. Сидимо ми тут. Світло, тепло, випивка, а довкола радіація, руїна, смерть і війна.
І що?
Семенівно, ох і дух тут у тебе, аж слинка тече.
Та якраз через руїну та смерть.
Невже новенький щось вигадав?
Костю, Костю! Коли
О, я не знав, що тут можна грати на гітарі.
Костю. Покажіть. Нічого собі, це ж демон! Страшний який.
Ну що, Микитичу, коли підемо з тобою на гору покручів годувати?
О.
На тиждень хоч гроші ще залишились?
Та які тут гроші? Протринькав усе до дідькової мами. Збирав, збирав.
Набої хоч і саморобні, але нормальні.
Закінчили життя.
Бери.
Ну і чорт з ним, хоч погуляв наостанок.
Це ти загнув. Може, ми ще з підручних до сталкерів доростемо? Ото заживемо. Добре. За мій рахунок.
Нє, не полізе тобі стільки.
У мене дні на три залишилось.
Це ти перебрав. Бачиш, жодної плямки, жодної подряпинки. Точність гарантую. Ну, як щось знадобиться, одразу до мене.
О, сталкер завітав. Хлопче, як знадобиться допомога, з поверхні щось важке там притягнути, то ми за кілька днів будемо готові. І візьмемо недорого.
Запалювальні гранати.
А, тут можна зброю тюнінгувати, но...
Ворогу замерзнути. Метальні ножі. Тихо, надійно, смертельно.
А если я хочу обмін?
Гранати.
Знаєш, так справи не робляться.
Доступно і цілком серйозно.
Безпека грошей коштує. Щасти тобі, хлопче!
Бери, бери, не пожалкуєш. Вставляй як треба.
Щось боязко мені.
Ну... А далі що, блядь?
Заборонено! Боязко йому.
Усе, Артеме, я домовився.
Один раз живемо.
Можемо йти на революцію.
Це ж театральна.
Через театр нас пропустять.
Якщо не тут, то де? Не хочеш, як хочеш. Через півгодини прибіжиш, вже не буде. Розбирають миттю.
Купуйте зброю!
Та почекайте ви, дайте подумати. Думай швидше. Он іще приїжджий стоїть. Якщо ти не візьмеш, він точно вчепиться.
Ви чуєте? Так, так, звичайно, проходьте.
Добре, Станіславський, ти, якщо хочеш, подивись тут. Я тебе біля гримувальної зачекаю.
Маестро Канкан!
Ну, пішли.
Що, Артеме, долучився до мистецтва? Добре, ходи, театрал.
Ну.
О. А, привіт.
Ой, Павле Ігоровичу, а чого це ви так рідко заходите? Невже розлюбили нас?
Ну як можна, Лялечко? Робота просто заїде. Я ви чекаєте.
Жанко, дай пудру.
А втім, думаю, вони
Долю тобі, своя є, нею користуйся.
Переходимо до наступного номеру нашої
Це хіба пудра? А чого тобі твій не дарує? А він у неї той
Оу.
Людина зневажає небезпеку.
економ диво.
А, м.
Зате газдівський. За таку
вісімнадцять плюс контент.
то Господь за нього.
Згодні. У метро та й без жіночих любощів важко. А?
Так, куди ми йдемо взагалі?
Ось що я тобі скажу, Артеме. Начебто вже йти треба, але давай ну гульнемо, оскільки живі лишились. Я пригощаю.
Зараз щось тут буде.
Будь ласка, два фірмових спеціально для вас зі старого запасу. Настой.
О, це вже діло. Ну ж, бо, Артеме, шарнемо.
Зараз щось тут буде.
Ух, добре пішла. І взагалі добре тут. Але вдома краще. Знаєш, мені по усьому метро лазити доводиться. Ну і наслухайся усілякого про червону лінію. Мовляв, і погано у нас, і жерти нема чого, і розстрілюють усіх за будь-який дрібняк, і анекдоти не розповіси, відразу ж хапають, і усі строєм ходимо знов. Давай ну ще по одній. Ну, Артеме.
Щось це не просто так.
Ех! Ну ось. Так, у нас суворо, так, без бардаку. Одна партія, один керівник. Ну так, ідеологія там усе таке. Ну то й що, зато порядок. Їжі у всіх однаково, немає багатіїв та злидарів. Скільки треба для життя, стільки й отримуєш. Нумо, ще по одній. Ну, за рівність. Давай, Нордене. А, про що це я? Так, ти лиш поглянь, як воно на околишніх станціях живеться. Жеруть один одного, дітей своїх до рабства продають. Десь і кам'яна доба вже розпочалась.
Ну, ну, ну.
Якщо людину саму на себе полишити, то вона й до звіра стрімко опуститься. Потрібен порядок, потрібен. Ось у це й вірю. Виздихаємо ми у метро без порядку, перегриземо один одному горлянки та й по всьому. Ти собі як хочеш, а я червоний. Червоним і помру. Ну що, давай но, за порядок. Давай но, Артеме, давай но, до дна, до дна!
Та що ти мене спаюєш, блін, на вулиці така жара, алло.
Ну, от і добре. Не гнівись, Артеме, робота у мене така, червону лінію захищати. А ти, мушкетере, зараз з чужого боку барикад. Бійці, оформіть товариша.
От паскудич, блядь.
Так точно, товаришу майоре.
Слухаюсь.
Ах ти суч, блядь, він нас підставив, гаділа, блядь, така. Подивіться, друзі. Тобто виходить, що він нас підставив, це як чужой серед своїх.
Вільно!
Зрада, я так і думав.
Іди! Відстань!
А це вже, братва, ми продовжуємо проходити у наступній серії, братішки. Думаю, буде вам цікаво. І ти, братішки, дивишся це відео, додивився до кінця, поставиш вподобайку і підпишешся на канал.